25 березня 1985 року о 16:05 за московським часом відбулась прем'єра фільму, в успіх якого майже ніхто не вірив. Студійне і телевізійне начальство вважало, що подібні історії радянським школярам не потрібні. Режисер Павло Арсенов завжди знімав серйозні, дорослі фільми, і ніхто не очікував, що він раптом займеться фантастичною стрілялкою для дітвори. Арсенов був знайомий з Кіром Буличовим, який написав книгу 100 років тому вперед про пригоди Аліси, і загорівся ідеєю. Так почалася велика історія «Гості з майбутнього». На роль Аліси пробували безліч красивих піонерок, а Наташу Гусєву, як водилося, помітили випадково. Вона прийшла в студію з подругою, щоб подивитися на улюбленого письменника-фантаста. Але коли режисер побачив дівчинку, одразу вирішив – це Аліса. Хоча Аліса в книгах Буличова була жвавою і яскравою, а Наташа навпаки затиснутою і сором'язливою навіть під час зйомок, але неземний погляд Наталки та її загадкова усмішка виглядали привітом з інших світів. Коли Наташу Гусєву перший раз представляли Павлу Арсенову, на запитання, який твій рік народження, дівчинка так перехвилювалася, що помилково сказала 1872. Арсенов засміявся і сказав: «Ну ось, ти у нас гостя з минулого». Решту акторів вибрали серед звичайних школярів. Фільм знімався важко, в його успіх майже ніхто не вірив. Грошей на створення Москви 21 століття і зоопарку інопланетних тварин катастрофічно не вистачало. Прекрасне далеко зустрічало глядачів і Колю Герасимова стерильною чистотою інституту часу. Внутрішню частину будівлі знімали в павільйоні на кіностудії імені Горького. Кімнату з машиною часу обклеїли білими шпалерами та висвітлювали якомога яскравіше. Декорація, що імітує нескінченні коридори інституту, насправді була відносно невелика, а ефект заплутаності створювався тільки завдяки гри акторів і особливій зйомці з різних ракурсів. За словами художника-постановника фільму Ольги Кравчені, те, що сьогодні з легкістю робиться на комп'ютері, тоді доводилося довго і ретельно створювати вручну. Взяти той же космопорт. Для створення космічної атмосфери всередині космопорту було вирішено використовувати скляні трубки, що застосовувалися на хімічних заводах. При цьому знімальна група переживала, чи доживе крихкий матеріал до потрібного епізоду. Космозоопарк частково знімали в ботанічному саду столиці СРСР. Спочатку його планували знімати в Гаграх, аж надто природа підходяща, екзотична. Однак через тривалу похмуру погоду знімальній групі довелося виїхати ні з чим, переключивши увагу на московські ландшафти. Із знятого в Гаграх матеріалу згодилися тільки кадри хвиль, які можна побачити за дверима автобуса з миттєвою телепортацією. Для багатьох кульмінацією літніх канікул були ті самі 5 щасливих днів, коли на одному з двох-трьох доступних каналів маленька дівчинка Аліса дивилася величезними очима по той бік телеекрану, обіцяючи прекрасне далеко. І тоді мало хто сумнівався, що хай ще не скоро, але коли-небудь у новому столітті ми самі побачимо інститут часу, космозоопарк, людиноподібних роботів, автомати з безкоштовною видачею різної смакоти і, звичайно ж, зможемо політати на фліпах або махнути відпочивати на місяць.